Усім доброго дня! Знову у нас на продаж автомобіль ай ікс тридцять п'ять з дизельним двигуном два нуль сі ар ді і на автоматі чотири на чотири в такому гарному кольорі, сірий металік, дуже гарний колір, не маркий. Хочу зробити відступ, як завжди, сказати, що автомобіль знаходиться в місті Радовиль-, Радивилів, місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео. Ціну, кого інтересує ціна, а не автомобіль. Ціна в описі під відео. Будь ласка, заходьте, нажимає, нажимаєте слово більше, там відкривається опис і читаєте ціну. Ну, а кому інтересує автомобіль, будь ласка, можна подивитися, оглянути. Зараз проб'ємо по лакофарбовому покриттю. По автомобілю немає сколів, подряпин, в такому хорошому стані. По капоту все рівненьке, немає подряпин, сколів, вже казав. Тут також з цієї сторони зайдемо. Нема пар-, е, парковочних м'ятин, також немає. Фо-, задня ляда в хорошому стані також. Ну і ця сторона має форкоп, зйомний, як треба. Позаду має чотири на чотири ве де, ай ікс тридцять п'ять, задні фонарі ціленькі, нічого не побито, немає сколів. Ця, цей також фонар в ідеальному стані. Має парктроніки задні. Знаходимось позаду, давайте подивимось всередині. Тут також все ціленьке, не побите. Збережений автомобіль. Може, трошки швидше треба б знімати, бо займає багато відео. Має полку. Бачите, які карти не подряпані, ціленькі, гарні. Ця сторона теж все в порядку.
Має запаску повноцінну, домкрат, знак аварійної зупинки. Біля запаски, бачите, все гарно. Всі герметики оригінальні, ніяких не було, нічого не билося, не фарбувалося, все по нормі. Закриємо. Перейдемо. Е, резина в нас літня, але хороша ще така. Вистачить. Тормозні бліни хороші, диск, е, тормозні, тормоза замінені, колодки. Зад також і перед. Подивимось пасажирів карту. Бачите, яка гарна. Тут також не побиті пороги. Тут пасками безпеки також не побите, все в хорошому стані. Сидіння в нас. Шкіра з тканиною. Тканина якісна. Подивіться. Подивіться, які сидіння, всі гарні. Нічого не подряпане, як новеньке все. Подивіться, бачите? Ззаду пасажирів також в такому стані, хорошому. Оця карта звідси зніму. В доброму стані. Стеля в нас не подряпана, нічого не побито, так возили ззаду багажник зніму. Все ціленьке. Маємо такий підлокітник. Можна ставити каву сюди. Сидіння складаються. Можна за цю ручку і скласти сидіння. Ну, зараз не буду, бо це довго. Маю підігрів задніх сидінь, склопіднімач. Там також, ця сторона також має підігрів сидінь. Дуже зручно для пасажирів, тепло. Коврики у нас такі резинові, хорошої якості, без запаху. Резини такі хороші. Дуже зручно. В будь-який час помив і завжди чистенько, сухенько. Тим більше як зима, зараз сніг буде повно, слякоть і так далі. Маємо електропакет. Ну, кожен, я думаю, розуміє, як кнопки нажимати, підняти двері, вікно опустити чи підняти. Не буду надовго затримуватися на такому. Я показую сам стан автомобіля. А кнопочки, я думаю, кожен вміє нажимати. Як двері, е, скло опустити або підняти. Бачите, які сидіння. Підтримка така, глибокі, дуже гарні, нічого не перешивалося. Все в оригінальному стані. Тут також підтримка для водія і так само пасажира. Бокова підтримка дуже хороша. Широкі дверні пройоми, нічого не крутилося, все, болтики в оригіналі, все чітко.
Він треба вам зафіксувати ось так. Він, зафіксуйте, можете перевірити. Ну, тут бак відкривається. На автоматі. Руль у нас не фарбувався, не перешивався. В такому хорошому стані. Мультируль повноцінний, круїз-контроль. Ну, тут регулювання магнітолою. Маємо підігрів передніх сидінь, розетки, Bluetooth, A U X, все є на автоматі. Подивіться, ручка автомат, нічого не затерта, не перешита, оригінальна. Так само як руль, підлокітник також. Все гарно обшитий шкірою. Такий нішу має туди. Під окуляри. Все є. Дуже має зеркала, включається світло, підсвітка для зеркал. Має дуже хорошу функцію, ось таку, як сонце між зеркалом буває і попадає, пробивається отак собі. Дуже хороша функція. І так само на цій стороні. Не в кожному автомобілі таке є. Ну, тут помічники в нас всілякі. Допомога лок, то можна виключити задній привід. Руль регулюється по висоті, по вильоту. Тут також нічого не побите, все в дуже хорошому стані. Двохлітровий дизель. Дуже хороший автомобіль, дуже класичний гідротрансформатор, хороший. Є сервісна книжка, вся повна, повна сервісна. Зараз заведемо, подивимось, два ключі. Автомобіль в дуже хорошому стані. Зараз заведемо, подивимось. Двохзонний клімат. Все підігрів. Є навіть підігрів двигуна. Зараз покажу, вийдемо на вулицю. Заводиться добре. Те все працює. Все працює. Пробіг у нас сто сімдесят три оригінального, нічого не скручувалось. Зараз подивимось сервісну. Два ключі я казав. Ну, є книжка, повний пакет документів, розмитнення, сертифікат, все в наявності. Зараз ще покажу вам книжку з сервісами. Всі сервіса є. До всі не будемо передивлятися, бо то дуже довге відео буде. Останній сервіс у нас На сто сімдесят. Ось тут. На сто сімдесят. Зараз сто сімдесят три. Три тисячі тому замінене було масло. Ну і повна сервісна. Сервісна оригінальна. Все чітко по тому. Зараз подивимося, до двигуна підемо. Отут також з охолоджувачем все. Зараз подивимося ще до двигуна. Подивимось, вихлопна в нас. По днищу не ржава, все дуже гарно. Чистенький, бачите, пальцем взяв, все нормально. Чистеньке все. Екологія все на місці. Зараз відкриємо капот, подивимося ще під капотом. Тут також педалі, все оригінальне, нема проблем по тому. Приїжджайте на огляд, купуйте. Хороший автомобіль, дуже гарний колір. Дуже. У нас світло має е, ті ж противотуманки. Перше не назвав. Не вибачаюсь, однією рукою трошки важко піднімати. Е, ля, капот через то. Акумулятор хороший. Тут всі герметики, все кругом. Оригінальні фари, все. Все чисто. Цепа не треба міняти, все гарно. По форсунках все добре. Дуже хороший автомобіль. Зараз пройдемося тут з товщиноміром. Вибачайте, трошки так незручно однією рукою знімати. Зараз пройдемо ще товщиноміром. Оглянете. Як завжди, з даху. сто двадцять, крило у нас сто, дев'яносто вісім, задня ляда, дев'яносто п'ять, це крило у нас сто, ну сто два, сто три, зараз зак-, закрию дверку. Так, сто вісім, ну давайте ще звідси дах подивимось. дев'яносто шість, дев'яносто три, це крило, капот у нас сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, ну це крило у нас сто двадцять, сто тридцять. Ця дверка в нас сто вісімдесят, а тут сто сімдесят, а ця дверка в нас сто шістнадцять. Ну, давайте ще в одному місці дверку стукнемо. сто два. Ну і що ми бачимо? Має невеличкий підкрас. сто шістдесят вісім, сто сімдесят, сто п'ятдесят вісім підкрас оцієї передньої дверки. Була подряпинка, чуть-чуть підкрасилася. І все. Без шпаклівки, без нічого. Поворотники в зеркалах. Хороший автомобіль. Весь фактично в рідній фарбі, має невеличкий під-, підкрас цієї дверки. І то без шпаклівки. Просто підкрас. Подивіться, який колір. Дуже хороший. Приїжджайте на огляд. Усім дякую, до побачення.